Всім привіт! Завершено роботу по автомобілю Toyota Sienna. дев'ятнадцятий рік, три і п'ять, пряме впорскування. На даний автомобіль маємо лише один комплект. Це Нідерланди Принц з заміщенням дев'яносто п'ять на п'ять. Ось демонструю врізку форсунок в колектор. Справа знаходиться блок управління газовою системою, редуктор сховано під вузлами справа внизу. По балонам. На даний автомобіль маємо кілька варіантів балонів. Це може бути тороїдальний, як виконано ось тут, так і циліндричний. Третій ряд сидінь частково працювати перестає. Або більша половинка, або менша половинка. По кнопці салону. Ось таке виконання кнопки в салоні. Всім бажаючим прошу звертатись. До побачення.